В Україні останнім часом небезпечно для співробітників Т Ц К. Наприклад, на Полтавщині затримали двох чоловіків за вбивство військового Т Ц К, і до того ж в декількох будинках Т Ц К відбулися вибухи. В Україні все ж таки з'явився свій рух MeToo, який називається "Не мовчи". Про все це я сьогодні розповім вам, буде цікаво, буде доволі серйозний випуск, я вас одразу попереджу, але, як завжди, насичений у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. На Полтавщині затримали двох чоловіків за вбивство ТЦКшника. Що взагалі відбулося? За даними слідства, один з підозрюваних, житель Полтави, разом з іншими мобілізованими їхав автобусом до навчального центру. І при цьому його супроводжували військові Полтавського районного Т Ц К. Це ми собі уявили. Так от цей чоловік по дорозі декілька разів дзвонив своєму знайомому і казав, де вони їдуть. Коротше, повідомляв маршрут пересування. І коли автобус зупинився на А З С у Пирятині, знайомий приїхав туди з мисливською рушницею, зайшов до приміщення і вистрілив у військового, який супроводжував мобілізованих. Поранення виявилося смертельними. Так от одразу після цього він забрав свого друга, він забрав автомат у загиблого, вони сіли в тачку і з'їбалися. Правда, їх затримали вже через кілька годин. І якщо вам цікаво, що у них знайшли під час обшуку, так от вилучили у них мисливську рушницю та патрони, дві гранати, балаклаву і мобільні телефони. А от автомат, який вони викрали, потім знайшли у лісосмузі, тому що ті його просто викинули. Яке їм загрожує покарання? Тому чуваку, який стріляв, висунули обвинувачення в умисному вбивстві, авжеж, і перешкоджанні діяльності З С У в особливий період. Ну і викраденні зброї. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Його спільник, в свою чергу, може отримати вісім років ув'язнення за пособництво у злочині. І знаєте, мені здається, що якщо розказати цю історію всім громадянам України і попросити як-небудь щиро на неї відреагувати, то перший табір з двох сказали б: довели народ. Люди вже настільки бояться і ненавидять ТЦКшників, що можуть, не задумуючись, визволяти свого друга від них, від війни, і навіть цей момент вбиваючи, вони думатимуть, що роблять щось або нейтральне, або навіть хороше. Інші скажуть: вони що, блядь, Єбнуті. Це ж самосуд, це вбита людина. І я думаю, що насправді я не обирав би між цими двома варіантами. Дійсно, люди на межі. Вони втомлені, вони налякані, багато хто промитий, багато хто просто читає справжні новини про те, що інколи можуть робити Т Ц К, що інколи відбувається в армії, що у нас відбувається з керівництвом в армії. Коротше, з усіма аспектами, про які ви і так чуєте на кожному каналі. І люди в паніці. Вони або ховаються, або якось діють. І особливо нарепані, або, як сказав би один з цих таборів, ***нуті, можуть вже прибігти навіть до таких дій. І така наша реальність, і вона жахає. І, на жаль, на мою особисту думку, вона не покращуватиметься, а цілком імовірно ще погіршуватиметься, допоки а. не закінчиться війна, б. наша влада не почне щось робити для поліпшення ситуації. Якої ситуації? У нас майже весь випуск сьогодні буде про це, тому це тільки перша з трьох новина про це. Рухаємось далі. Попередні дні по всій Україні пронеслася серія терактів у Т Ц К. І я зараз трошки про них розкажу, а також про реакцію військового керівництва. Служба безпеки України встановила деталі теракту, що стався першого лютого в Рівненському обласному Т Ц К та С П. За даними слідства, російські спецслужби завербували двадцятиоднорічного мешканця Житомирщини, а потім навмисно підірвали його разом із вибухівкою. Як Ф С Б завербувала терориста? Хлопець шукав швидкі заробітки в телеграм-каналах, тут нічого нового, це зазвичай так і починається, де його завербував представник російських спецслужб. Йому запропонували гроші за виконання завдання. За наказом кураторів агент прибув до Рівного, маючи при собі саморобний вибуховий пристрій, замаскований під туристичний рюкзак. І вибух відбувся наступним чином. Ця вибухівка була оснащена мобільним телефоном, який віддалено контролювався спецслужбами Р Ф. І коли завербований зайшов у приміщення, росіяни за допомогою камери його телефону зафіксували момент входу. І одразу після цього вони самі ж активували вибухівку через телефонний виклик. І агент загинув прямо на місці, а вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеню тяжкості. Далі був теракт біля Т Ц К у Павлограді. другого лютого біля будівлі Т Ц К та С П прогримів вибух, унаслідок якого постраждав чоловік. І поліція Дніпропетровщини спільно з С Б У встановили виконавців злочину та затримала їх четвертого лютого. Хто стоїть за терактом?
За даними слідства, троє чоловіків діяли на замовлення спецслужб Р Ф, їх завербували через месенджер, пообіцявши бабки, як завжди, і один з них, виготовивши вибухівку, залишив її у схованці. А двоє інших приїхали з іншої області спеціально для виконання завдання. Вони зупинилися в готелі та чекали на інструкції куратора. І вже пізніше, отримавши геолокацію схованки, забрали звідти С В П, тобто саморобний вибуховий пристрій, і заклали його біля Т Ц К у Павлограді. І потім другого лютого вже дистанційно його підірвали. Якщо вам цікаво, їх знайшли і їм загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Зараз шукають прям всіх причетних. Також у Кам'янці-Подільському сталося дещо схоже біля К П П охорони місцевого Т Ц К та С П. Теж от п'ятого лютого стався вибух. І за даними місцевих пабліків, туди просто прийшла цивільна особа, щоб передати сумку з речами військовозобов'язаному, який перебував на території. І під час передачі пролунав вибух, спрацював невідомий вибуховий пристрій. Як наслідок, загибла цивільна особа, а військовий отримав поранення і його стан оцінюють як задовільний. В разі чого там поки що небагато що відомо, поки очікується офіційний коментар. І ось ще дещо цікаве. Російські хакери намагалися завербувати українців через ес ем ес-розсилку, використовуючи Бучанський ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. На тлі всіх цих вибухів Т Ц К або біля Т Ц К по всій Україні російські спецслужби вдалися до інформаційних провокацій. Українцям почали надходити ес ем ес із закликами до антидержавних дій. Вгадайте яких, то я вам зачитаю. Сожги Т Ц К, спаси жизнь себе и своим близким, не будь расходным материалом Штатов и Зеленского. Просто запам'ятайте, будь ласка, цей текст. От запам'ятайте, його не важко запам'ятати. Він буде нам важливий для наших висновків. Бучанська міськрада єдине, як це прокоментувала, що це хакери і що вони вже вжили заходів для усунення повторних розсилок. Що робити, якщо вам надійшло таке повідомлення? Ну, по-перше, не палити Т Ц К, навіть якщо дуже сильно хочеться. Ес Бе У, наприклад, закликає українців не реагувати на провокації та повідомляти про подібні випадки через офіційний чат-бот. Якщо що, він називається «Спали ФСБшника». І от уявіть собі, ситуація з цими вибухами, з терактами, по факту, набула настільки масового і серйозного масштабу, що навіть Сирському і не тільки йому довелося прокоментувати ці події. Наприклад, ключові заяви Сирського. Він наголосив, що насильство щодо військових є ганебним і неприпустимим, і висловив сподівання, що всі ці злочини будуть ретельно розслідувані. Підкреслив, що військове керівництво працює над тим, щоб мобілізаційний процес проходив без порушень прав людини. І також проводяться заходи для покращення роботи Т Ц К та усунення проблем. Хоча по факту результативність цих усунень проблем викликає певні сумніви, враховуючи, що люди гинуть не тільки на війні, а по дорозі туди. Тобто от буквально декілька днів тому від побоїв працівниками Т Ц К помер житель Запоріжжя. Ну, як ми чудово всі знаємо, це, на жаль, не одиничний випадок. І тут якраз треба згадати текст повідомлення, яке розсилав Бучанський ЦНАП. «Сожги Т Ц К, спаси жизнь себе и своим близким, не будь расходным материалом Штатов и Зеленского». Ну, почерк росіян тут, звичайно, вгадується. Але важливою рисою цього почерку є те, що вони не вкидають якусь абсурдну думку. Вони роздмухують ту, яка є реальною проблемою в Україні. Ви помітили якісь зміни на цьому тлі за останніх декілька років, коли ця проблема загострювалася і загострювалася смерті за смертями? Кожний вброс в Тіктоці, будь-яка пропаганда залітає людям на ізі, тому що Т Ц К всі просто ненавидять. Ще один наслідок. Багато хто просить, щоб у Т Ц К була якась окрема форма, для того, щоб люди не жахалися військових, які реально ризикують своїм життям для того, щоб люди в тилу були цілі здорові, для того, щоб захистити своїх дітей, своє майбутнє. А люди їх чураються. А як їх не чуратися? І коли зараз ви читаєте текст Сирського, коли чуєте, як я його читаю, вам не ріже слух той факт, що він людей, співробітників Т Ц К, називає військовими. Так, вони фактично, технічно військові, деякі з них колись воювали, отримали поранення, були перечислені в Т Ц К. У мене друг військовий сказав, я після поранення зроблю все, що мені запропонують, лиш би не стати ТЦКшником. Як вам така реальність? Ви не думаєте, що з нею пора щось робити? Мар'яна Безугла нещодавно написала те, з чим я не можу не погодитись. Вбивство військового із Т Ц К – це наслідок роботи Т Ц К. Люди не вірять військовим штабам, не знають свого шляху, але знають знайомого, який відкупився. Це породжує крайнощі. Я можу з цим погодитись, а ви? А знаєте з чим, якщо ви погоджуєтесь, ви також не можете не погодитись? Це репостнув Соловйов. Соловйоб репостнув. І я знаходжуся в ситуації, в якій я не можу не погодитись з тим, що, блядь, репостить Соловйоб. І в цій смс-ці не написане «постійте вверх тармашками на центральній площі». Це нікому на не надо. Вони написали те, що дійсно могло б спрацювати. Навіть зі змістом цієї ес ем ес частково або інколи Повністю згодна якась кількість українців. Вони знали, що вони пишуть. І вибачте мене за те, що я скажу це вголос, але я просто покажу пальцем на слона в кімнаті. Але коли теракти в Україні українцями відбуваються в або біля приміщень Т Ц К, в Україні знаходиться гігантський відсоток людей, які цьому раді, які починають сподіватися, що це на щось вплине. Ви розумієте, в якій, сука, ситуації ми зараз перебуваємо? І у нас виходить якась патова ситуація, де у нас не вистачає піхоти, хоча мобілізація іде. Скрізь з кожної найпатріотичнішої праски несеться, що у нас є проблеми з військовим керівництвом і знаходитися в армії просто безперспективно, незрозуміло, що тебе чекає. Точно не демобілізація. Люди бояться війни просто тому, що нормально боятися війни, тому що це цілком підвищує твої шанси на смерть або каліцтво, що просто факт. Як не крути, як ти до нього не стався. Патріотично і сміливо, або стримано, або зі страхом. Це просто, ну, така реальність. Люди за страшенно ті, які в двадцять другому році, на самому початку, коли вони вперше почули обстріли, були на найвищому рівні морального духу і консолідованості, вони зараз цілком собі готові повірити в будь-яку найнеправдоподібнішу, найхуйовішу, найвідсталішу пропаганду. Вони все, вони вже там. Їхнє критичне мислення в нокауті. Їм що не нашепчеш на вушко, вони в це повірять. І на цьому всьому тлі ми не бачимо ніяких змін. І черговий раз читаємо в новинах, що хтось загинув в Т Ц К. І ви після цього як? На що розраховуєте? Я не розумію. Вам не здається, що ми вже в принципі не вправі сказати, що якесь і П С О, що це Росія винна в тому, що у нас недобір в армії або взагалі бувають якісь проблеми. Щось у нас пішло не так, або просто не пішло, воно просто стоїть на місці. І ви знаєте, я не люблю брати новини про Т Ц К для того, щоб не дезморалити людей, щоб не скатитися в зраду, щоб не розповсюджувати і П С О, але я бачу ці новини, і вони, на жаль, не є рідкістю. І так, я розумію, що мобілізація триває, вона йде щодня, і в кожному місті України, ну, я не знаю скільки, але уявімо собі, що відбувається п'ятдесят, наприклад, взаємодій Т Ц К і громадян. І, а вже ж, це значно більше, тим більше по всіх містах, ніж стається таких випадків. Тобто, очевидно, що більшість працівників нікого не вбивають і не калічать.
Але цього, блядь, не має бути взагалі, взагалі. Бо, на мою особисту думку, саме такі новини і ділять суспільство. Саме вони є причиною настільки сильного накалу. Не тільки вони, але судячи по коментарях, судячи по інших соціальних мережах, мені здається, що тема Т Ц К зараз в суспільстві, вона найгарячіша. І про це люблять поспекулювати, пф, дай Боже. Тоді чому, коли ми караємо людину, яка вкрала коньяк в магазині в воєнний час, даючи їй вісім років, то ми не прирівняємо дії людей, які розколюють суспільство, які сповільнюють мобілізацію, які буквально працюють на руку в інтересах ворога, до державної зради? А що це? Скажіть, будь ласка, це не державна зрада? Суспільство треба розпаяти щонайшвидше, треба діяти у цьому напрямку, тому що за моєю суб'єктивною, нічим не підкріпленою, звичайно, але переконаною позицією, кришечка, кришечка цієї каструлі, вона не просто тремтить, вона вже парить над цією плитою. І якщо з цим нічого не робити, то подібні смски все частіше будуть призводити до якихось наслідків. Російським спецслужбам буде все легше знаходити виконавців подібних задач, як підірвати Т Ц К. І, звичайно, все більше людей будуть готові направити дуло на співробітника Т Ц К. На мій особистий погляд, наша влада, яка часто складається з людей, пов'язаних з медіа, має знати, що таке public relations. Вони мають щось зробити, сповістити про це людей. Щось зробити, сповістити про це людей. Реформувати Т Ц К, реформувати армію, сповістити про це людей. В принципі, діяти в інтересах навіть не суспільства, а збереження кукухи цього суспільства. Бо, на мій особистий погляд, воно знаходиться на межі. І от вам наслідки. Це моя особиста думка. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, а ми рухаємось далі. Ще раз хочу вам сказати велике дякую, що ми в грудні добили мій збір, але не тільки я хочу сказати це дякую, тому увага на екрани.
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати всім, хто доєднався до збору на сто п'ятдесят тисяч для того, щоб забезпечити мого тата приладом нічного бачення. Не міг записати це відео раніше, так як сам виконую бойові завдання на Лиманському напрямку. Слава Україні! Разом до перемоги! Разом ми сильні! Єдині ми непереможні! Всім дякую!
Я, вибачте, цей січень в дуже дивному стані, я постійно хворію, в мене дуже багато роботи, а я при цьому не запустився, знаєте, якось по робочих питаннях, роблю мінімум. Я вам скажу чесно, я роблю мінімум. Те, що можу, те і роблю. Тому я досі не зробив розіграш цієї гітари, яку я обіцяв. Я зроблю найближчим часом, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, скоріш за все розповім і в інстаграмі, тому Там чи там можете бути підписані. Краще, звичайно, в інсті, тому що там додаткові новини. Коротше, велике вам дякую, що допомагаєте зі зборами. Будуть, звичайно ж, і ще, а ми рухаємось далі. Ну і трошки розповім вам про наслідки того, що відбувається в Карпенку Карого. Наскільки ви пам'ятаєте, там є цілий скандал, ціла епопея скандалів, пов'язаних з домаганням до студенток в молодому театрі. Те саме, але до акторок, від однієї тієї ж самої людини. А в Карпенка Карого ще є декілька викладачів, до яких теж з'явилися питання. Так от, в Україні через це набирає обертів флешмоб, який, як і було в Америці з MeToo, теж є хештегом, і звучить він як хештег «Не мовчи», який агітує не мовчати про сексуальні домагання, приниження, насильство в театральних університетах і, в принципі, в театрах. Жертви, очевидці, культурні діячі почали публічно розповідати свої історії про зловживання владою з боку викладачів та режисерів. Як все почалося? Флешмоб розпочався після того, як стали відомі звинувачення проти відомих театральних діячів, зокрема Андрія Білоуса, який і є цим викладачем в Карпенка Карого та художнім керівником в Молодому театрі в Києві, Юрія Висоцького, про них я теж вже нещодавно розповідав, Олександра Балабана, Лева Сомова і Валерію Демченко. Про них розповім трошки згодом. Колишні, нинішні студенти розповідали, що харасмент у театральному середовищі маскувався під методику навчання. Студентів змушували терпіти приниження, неприйнятні дотики, інші прояви сексуальних домагань під приводом того, що це допомагає розкритися як актору. Єбать. Найгірше, що я минулого разу, мавпуючи, висміюючи їх дії, якраз жартома мотивував це. От так. Ну, це розковує. Пам'ятаєте, коли Білоус завів дівчат і сказав воду, і сказав, давайте купатися голі, бо це розковує. Я, коли кажу щось абсурдне, я хочу, щоб це залишалося у площині абсурду. Будь ласка, не треба це матеріалізувати. Але, на жаль, вже пізно. Акторка Ірина Лазар, це викладачка, власне, Карпенка Карого, каже: я всім серцем підтримую дівчат і схиляюся перед їхньою хоробрістю. Я свого часу так не змогла. Акторка Ольга Ціцілінська каже, дівчат на багатьох курсах гладять по колінці, показують, як цілуватися на власному прикладі, говорять непристойності в присутності інших, залишають на додаткові репетиції, щоб там наодинці робити що завгодно. Це вважається нормою на багатьох курсах, такий собі стиль викладання. Ада Роговцева, народна артистка України, каже: Київському національному університету театру, кіно і телебачення вже дуже-дуже давно Потрібні зміни. Марія Єфросініна, всі знаємо, телеведуча, поділилася історією, як у вісімнадцять років стала жертвою сексуальних домагань з боку режисера. І, цитуючи, він схопив мене за шию, почав цілувати та пробиратися руками під одяг. І я втекла, але нікому не сказала. Я, блядь, не розумію, це настільки були інші часи, чи я просто, блядь, не зустрічаю таких людей, чи це настільки абсолютно інша сфера, де таке дозволене. Пам'ятаєте, знову ж таки, референт до першого разу, коли я розповідав про цю історію, я казав, що так, театр – це специфічне середовище, але, блядь, от послухайте, що тут нахуй, люди розповідають. Це що взагалі? Що це? Яка є реакція влади? Львівський театр Лесі Українки першим публічно відреагував на цю ситуацію. Він розповсюдив анонімну Google-форму для збору свідчень постраждалих, щоб передати їх у правоохоронні органи. Театр «Нафта» в Харкові закликав не мовчати та говорити про проблему відкрито. Театр Франка опублікував офіційну заяву, цитую, «Жодна людина не повинна перебувати у стану страху чи терпіти приниження. Важливо говорити про це, боротися з цим і змінювати реальність разом». І на тлі резонансу керівництво Карпенка Карого та інших театральних закладів розпочало внутрішні перевірки, а деякі викладачі тимчасово відсторонені від роботи. Чому це важливо? Юристи, правозахисники наголошують, домагання не є нормою і не можуть виправдовуватися методикою навчання. Кожна людина має право на безпечне навчання, роботу, без ризику зазнати приниження чи сексуального насильства. І за новим законодавством навіть онлайн-домагання є адміністративним злочином. Я нагадую, ми про це з вами говорили. Так от про Балабана, Сомова та Демченка. Пам'ятаєте, ми минулого разу розмірковували, чи дійде ця ситуація до Поплавського, чи наздогоне його цей хештег. Поки що конкретно його ні, але його університет так. Одного викладача вже відсторонили від роботи. Ви спитаєте, за що? Наприклад, Єлизавета Яковишина розповіла, що Балабан обзивав студенток проститутками та б***ями, а також практикував антицелюлітний масаж без згоди дівчат. Цитую: «Я на ті масажі не потрапила, але мої однокурсниці були. І ніхто не розумів, що якщо шістдесят плюс років, вибачте, дід торкається твоїх ніг і вище, це не ок. А інша студентка повідомила, що Балабан без попередження знімав майку зі студенток під час репетицій, наказував не носити білизну на заняттях і змушував слухати лекції про те, з ким вони повинні спати. Цитую: «На сцені під час репетицій він міг розвернути мене спиною до інших і зняти майку без жодного попередження. Я почувалася повністю приниженою». Єбать.
І в Київському національному університеті технологій та дизайну теж розгорівся скандал, бо актора та викладача Лева Сомова, а також його колегу Валерію Демченко звинуватили в психологічному насиллі над студентами. Я зараз не буду зачитувати все, але розкажу вам highlights, бо це пизда. Цей Сомов постійно матюкав студентів, кричав, що вони виродки, що вони курс говна, що вони їли. Він міг кинути в студента пляшки з водою або змусити їх зганяти за сигаретами. Ну, просто давати їм якісь особисті доручення. Мені здається, що викладачі інколи плутають, хто вони такі, а хто такі студенти. Це не ієрархія типу бос і підлеглий. Я не кажу, що бос може так спілкуватися з підлеглими, але це навіть не ієрархія в цілому. У них свої ролі, ті приходять, платять за цей контракт. Вони, ну, не всі, звичайно, але платять за цей контракт, вони прийшли отримувати знання. Ти викладач, ти маєш класно ці знання викладати. Викладач пішов нахуй з роботи. Це твоя робота. Ти прийшов на роботу, виконувати роботу. Ти не можеш ніхуя тут качати права, комусь плювати в лице. Хто ти? Я розумію, що у тебе є якась там експертність. Якщо ти ставишся до людей погано, неприйнятно, про тебе мають сказати, ти йдеш нахуй з роботи. Все отак, як шавку. Щоб ви розуміли, цей чувак вдавався до фізичного впливу. Знаєте якого? Вона, авторка, згадала, що не могла правдиво передати здивування під час сцени. І цей Сомов сам став її партнером. І в цей момент, коли дівчина мала повернути голову, він плюнув їй в обличчя зі словами: «Ось таке здивування мені було потрібне». Хтось ще сумнівається, що цей тренд поганий, що він не потрібний. Я в шоці, я в шоці з того, що відбувається в університетах. Я, я, я в шоці з того, що люди шукають роботи, а на робочих місцях при цьому відбувається от таке. Інша ця викладачка, яка працювала, я так розумію, плюс-мінус в партнерстві з цим чуваком, вона давала ляпаси, вона ображала, кричала на учнів, підкидала інформацію Сомову, щоб той міг ще більше гнобити студентів. А цей Сомов забороняв їм зустрічатися, тому що, цитую, «ви тільки трахатися хочете, тварюки ви, тварюки». Така людина була. Він називав дівчат товстожопими, і тільки так навіть якась частина групи починала їх так само називати, і пробачав їх тільки коли вони схуднуть, уявіть собі. Вони там їздили до Мукачева, він ділив групи на неугодних і любимчиків, ці неугодні жили там в якихось жахливих умовах. Коротше, я багато чув за своє життя про різні методики навчання в театральних вузах, або, ну, були якісь ексцентричні режисери, або викладачі, які вчаться акторській майстерності, вони там кидали швабрами в своїх учнів. І я пам'ятаю, що коли я вчився в театральному класі, нам це здавалося чимось навіть прикольним.
Ну, типу, це така вишкалка, так тебе ти-ти-ти-ти-ти. Але, ну, ну це вже пі***ць. Те, що тут вони порозповідали, ну це вже просто пі***ць. Ну, як, я перепрошую, акторській майстерності тебе навчить те, що ти живеш в неможливих для життя умовах, або купляєш типу сигарети. Ну, або не займаєшся сексом, я не знаю, не зустрічаєшся з іншими людьми. Ну, як це може взагалі чомусь навчити? Ми можемо багато в яких американських фільмах подивитися, як якийсь дуже жорсткий викладач, він називає всіх лайном, а в результаті він опиняється таким добродушним, класним чуваком. Ну, от, судячи з усього, це абсолютно не той випадок. Це просто неадекватні типи, які використовують свій вплив. Тому я особисто радий, що тепер існує такий хештег. Ну, а вже ж це все треба перевіряти, але я радий, що в результаті цих перевірок буде відсіяний якийсь відсоток викладачів, які просто забули, хто вони нахуй такі і де вони зараз перебувають. Sorry, у мене сьогодні дуже невеселий настрій, а тому що що тут веселитись, я перепрошую. Ну це піздець, що відбувається, тому я на цьому, я вам прям раджу закінчити <laughs> цей випуск. Я нагадую, що є одна додаткова новина у мене в інстаграмі, тут можете перейти по ку ар-коду, в описі є посилання, от два відоси, якщо ви хочете залишитись на ютубі, донайте на зе ес у, будьте у безпеці, па-па.